У щедру хату, на хліб, на сіль, на святу вечеру. Разом з вами пригадаємо призабуті звичаї наших дідів і прадідів, святкування святого вечора. Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоб в святвечір крізь лунали колядки дивні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святами зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі. Так, де ви є?
Кажуть люди, що я гарна. Брешуть, зовсім я не гарна.
Скоренько говоріть.
А може я гарна? Подивіться на мене, яка у мене вишиванка, яка стрічка на голові гарна. Усе це купив мені мій батечко. Сестричко, сестричко, чому ти стоїш і посміхаєшся? Скажи мені щось.
Ну, що ж тобі сказати? Ти дуже гарна, але тільки після мене.
Ах ти хитрунка така! Ах ти хитрунка!
Ой, хтось іде. Напевне, мама. Ой, що зараз буде?
Так, що там в нас вже все готове на столі? Ай-яй-яй, як все багато. Боже, який ми святий вечір.
Мамо, мамо, дивіться, яка ялиночка гарна.
Гарно. Та ви в мене найкращі діти, Боже, які ви гарні. Але чи ви знаєте, звідки пішов той звичай прикрашати ялинку?
Ні, мамо, не знаємо, розкажи нам.
Значить так, як народився Ісусик, до нього всі приходили з поклоном і з дарунками. Тільки одна бідна ялиночка не мала що принести. Вона прийшла і сказала: я тобі принесла Божу ласку. Ти будеш вічно благословенна і зелена, сказав Ісус. І кожного року на Різдво люди тебе прикрашатимуть. От і такий звичай існує до сьогодні, діти. От і ми маємо ялиночку.
Як цікаво, матусю.
Приходь.
Ох, який мороз на дворі, щоб ви бачили, як я змерз.
Так, бач. О, маєш тобі вже зимні стали. І де ж то ти був, батьку?
А, де я був? Ходив у сад, обтрушував дерева, щоб на другий рік добре родили.
Молодець, батечку, молодець, так, так.
Та.
Бачите, яку ми гарну толкового батечка має діти. А, знаєш, а дідух? Батечку, але ти забув одну річ. Нині таке свято, саме основне на столі має бути що? Дідух, батечку, біжи, біжи, біжи.
Діду, зараз я подивлюсь, чи вже появилася перша зірка.
А що означає дідух у хаті, мамо?
Дідух, дідух, діти, це велика релігія, це є символ Об'єднання родини.
Є діду.
От ви подивіться, тут є і зерно, і злаки, тут і колоски пшениці, і жита. Це родина об'єднується. Це слово походить від старослов'янського, означає дід. Дід, який тримає всю родину разом. Оце великий є, значить, символ нашого великого свята Різдва. От воно що.
Віншую вас зі святою вечерею, щоб ви це свято відсвяткували, до наступного року дочекалися. Від ста літ до ста літ, поки нам Господь назначив вік.
Збирайте! Збирайте горішки! Збирайте, діти, і під стіл, дівчата, під стіл! Квокайте, щоб нас було багато кочок на другий рік і курчаток багато.
А чи ви мене бачите, мої рідні?
Ні, не бачимо.
Ні, батьку, не бачимо.
Дай Боже, щоб і на другий рік, дай Боже, щоб і на другий рік не видно було світу за стіжками, за снопами та копами.
Ой, як цікаво, мамо, тату, а які ви ще звичаї пам'ятаєте?
Є, ой, діти, багато звичаїв. Я вам зараз розкажу один, як була я дівкою, повечеряли, а потім позбирали з сестрами ложки і на двір стукали тими ложками.
А навіщо ви таке робили, мамо?
А, бо собаки чули, як ми стукали, і гавкали. А старі люди казали, з якої сторони собака загавкає, звідти буде наречений.
Мамо, і що ви вистукали?
І що я вистукала? Подивіться на того красення, батечка вашого я вистукала.
Так, хватить грати сороки, став маму котю на стіл, а то незадовго колядники прийдуть.
А й справді.
Так, діти, колядники, то є дуже приємно, як прийдуть. Бо як нема колядників, то в хаті біда. Треба колядників. Так, святий вечір на поріг, хліб, пиріг на столі, зерно в полі, а наше щастя в нашому домі. Прошу, батечку, тобі.
Морозе, морозе, ходи, ходи до нас кутю їсти, як зараз не йдеш, то не морозь нам ні жита, ні пшениці. Дай Боже дочекатись на другий рік, мирі, спокої,
Щастя, здоров'я.
щоб нас прибувало, а не убувало.
Що ти?
Ви знаєте, що я чую щось ніби колядники.
Так. Зеник, стукай палиці. Де та твоя палиця?
Певно, що колядники йдуть. О, колядники.
Справді.
Дома вдома, просимо до хати.
Мир українській світлій хаті. Просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Оксанко, кажіть, чи можна колядувати?
Господаре, господиню, дозвольте заколядувати.
А як же, то добра прикмета, як колядники в хаті зараз, е, значить, рік буде вдалий і багатий.
Колядуйте!
Нова радість стала,
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла.
Я повінчую, йдемо за стіл. Так, добре. Вінчую вам, добрі люди, з доброю славою. Би вам було любомило, як пташці весною, як пташині на калині, а квітці на лузі, веселощів повна хата, даруй, милий Боже. Аби вам велися гуси, кури, на хустку матуси, як се вбере матусенька, як рожева квітка, як се вийде на вулицю, то се раз кобітка. Можна дати два дукати, ще й пирогів в миску, тільки, перепрошую, не дати пописку. Можна дати й пописку, не голов рукою, тільки склянку порціянку моцну горівкою. Як не маєте горівки, то дайте хоч пива, бо чи знати, чи діждемо ще такого дива. Христос се рождає!
Славімо Його! Просимо дорогих колядників сідати і будемо вечеряти.
Я його знала.
Просимо скидати свої курточки гарні, тут у нас тепленько, і просимо до столу.
Дівчата, сідайте, давайте.